Не дай Бог, хтось помиє отою білібердой своє волосся, то просто все знищить. Я не можу зрозуміти, чому в готелях в Україні косметика Бальман, а десь у Франції чи Іспанії отакі приліплені, знаєте, пластикові дешеві дозатори, тари три в одному, які ще розбавлені водою. Зараз, коли ми випустили наші мінісети 3 в одному по 100 мл шампуні, бальзами, маска, це ідеальний спосіб брати з собою дійсно якісну косметику, яка буде доглядати за волоссям, будуть у вас гарні фоточки на відпочинку. Тому що коли, не дай Бог, хтось помиє отою білібердой своє волосся, то просто все знищить. Розумієте, все те, над чим працював цілий рік. До речі, наш бокс місяця зі знижкою 10%. Це шампунь, бальзам і маска по 100 мл, маска, маска терапії, зволожує, з амінокислотами, низькомолекулярна. За низькомолекулярною маску, повірте, ганяються всі селеби. Далі шампунь і бальзам — це як ключ і замок, вони ідеально доповнені один до іншого, тому що шампунь класно очищає, відкриває лусочки, бальзам допомагає закрити лусочки і зберегти вологу всередині стрижня волосся. Далі у нас у нашому боксі серпня іде ще флюїд і термозахисний спрей. Це як спосіб вам зберегти волосся, відполірувати волосся, захистити від ультрафіолету. Це незмивний догляд. І все це у ручній поклажі ви можете провести, тому що це все об'єму до 100 мл. І хочу сказати, що зараз ви маєте змогу отримати косметичку у подарунок і знижку 10% тільки у серпні. Тож поспішайте.